Привіт всім! Я не збирався робити це відео, я не готувався. Блять, не готувався, пізда. Я не збирався робити це відео, не готувався, але той привід, який з'явився, він настільки мене вразив, що я не міг нічого не зробити. Мені прийшлось зробити відео. Все було проти того, щоб я робив його знову про Ілона Маска це відео. Але, судячи з усього, нічого не поробиш. Це все-таки як канал роблю для себе. Хто його також дивиться, той просто приєднується до мене, але я тут веселюся як можу. Тому сьогодні знову про Ілона Маска трошки, тому що він дає привід, і тому я швидко-швидко записую це відео, намагаюся його викласти, щоб ця тема вона не втратила своєї актуальності. Тому що я думаю, що на цю тему найближчими днями висловляться всі бажаючі, але я хочу зробити це першим. Тож, переходимо, власне, до теми. Яка у нас сьогодні тема? Тесла випустила першу серійну електровантажівку Semi, її отримала Pepsi. Компанія Pepsi отримала першу серійну електровантажівку Semi від Tesla через 5 років після її презентації. Автомобіль передали компанії під час заходу на заводі Tesla у Неваді 1 грудня, повідомляє Engadget. О, до речі, треба глянути, на що воно посилається. Загалом виробник напоїв замовив 100 таких вантажівок. Відос у Твіттері. Ну, по-перше, у мене є великі запитання до цього відоса. Я би хотів сказати трохи про деталі далі, кому стане цікаво. Але головне отут, що взагалі відбувається, як цей привід весь освітлюється. Ілон Маск пише в Твіттері. Давайте подивимося. От подивіться на цю картинку. Fully loaded. Дивіться. Tesla Semi driving 500 miles fully loaded on a single charge. От де головна маніпуляція. Дивіться. По-перше, оце по задумкою Ілона Маска, Tesla, це у них називається fully loaded. Я не знаю. Тобто це повністю завантажена фура. Якщо це, на вашу думку, повністю завантажена фура, ми не знаємо, що там мало бути. Вони, звісно, поєднали ці дві новини там з Пепсі, але я так розумію, що це не пляшки з Пепсі, це не ящики з Пепсі. Ящики з Пепсі якось інакше виглядають. Це не повна фура. Вона не повністю навантажена. Це маніпуляція, це неправда. Чому я так сильно про це кричу? Так це тому, що в минулому своєму випуску От в цьому. Я показував отаку схему. За нормальними розрахунками нормальних людей, Тесла просто шасі мають важити десь приблизно 16 тонн. Вони важать десь від 15 до 20 тонн шасі сучасних автомобілей. Тесла, вона також має шасі, вона має агрегати. Для того, щоб проїхати так само, як на одній тонні палива, скільки в стандартній вантажівці є, треба для цього 17 тонн батарей. І тому корисне навантаження у Tesla Semi буде приблизно 3 тонни. Можливо, там варіюється воно від 3 тонн, можливо, десь до 6. Якщо вони зможуть підняти ефективність батарей, то це буде навантаження 9 тонн. Але я підозрюю, що цього навантаження Tesla зараз не досягла. І саме тому отут, в цих маніпуляціях, Ілон Маск каже про те, що вони проїхали стільки і стільки, але вони не кажуть, при якому навантаженні. Вони кажуть, що навантаження всього 81 тисяча фунтів, але я абсолютно переконаний, що тут мається на увазі повна вантажівка, тобто весь вантаж разом з причепом і, ну, власне, вантажівкою. Причеп десь важить приблизно 5 тонн, вантажівка десь 16 тонн. І якщо ви почепите два причепи на них, то ви зможете проїхати набагато менше. Для трейлера це не є проблемою, тому що трейлери по закону США ви можете возити десь приблизно отак от, ну, 40 тонн вантажу, там приблизно. Давайте ще раз я гляну, тут у мене 36 тонн вантажу ви можете возити по закону. Якщо ви причепите ще один причеп, якщо я не помиляюся, то ви, відповідно, зможете ще десь приблизно 30 тонн вантажу. Тобто 60 тонн вантажу ви можете перевозити на одній вантажівці десь приблизно 60 тонн. Тесла при цьому може перевозити 3-6 тонн. Пепсі продав 100 вантажівок, хоча я думаю, що це піар, тому що, ну, тобто тут такий взаємообмін. Пепсі бере ці вантажівки і піарить Ілона Маска, Ілон Маск, ну, теж піарить Пепсі. Але я думаю, що ця частка вантажівок, 100 вантажівок, які Пепсі закупила у Ілона Маска, воно абсолютно нерелевантно. Там, я думаю, що цих вантажівок у Пепсі, їх там, ну, тисячі. А вони закупили всього-навсього 100 цих вантажівок. Вони від цього нічого не втрачають, тому що вони кажуть, що вони це роблять заради зеленої енергетики, зеленої інфраструктури. Але насправді це не має великого значення. І в той же самий час це чудовий піар для Ілона Маска, тому що таким чином він показує, що він продав свої вантажівки от якійсь Такій серйозній компанії. Хоча ані цін цієї угоди, ані того, скільки ж, ну, як, наскільки воно це буде ефективно працювати, не зрозуміло. В умовах, коли людина не каже, з яким навантаженням ця вантажівка їздить, я взагалі не розумію, який сенс може бути розмовляти далі про серйозну якусь перспективу продажу цих автомобілів, тому що це не може бути секретом. Зараз цю інформацію абсолютно неможливо в інтернеті знайти. Ви можете разом зі мною подивитися, от якщо ви введете Tesla Weight, то ви бачите знову цю цифру, яка, власне, з'явилася, коли Ілон Маск написав оцей пост. Але ви не бачите ну, її справді, скільки важить власне вантажівка. На перших же сторінках ідуть оці посилання на оці пости, і далі йдуть посилання. Якщо ви подивитесь, ви побачите так само, як і я побачив, що здебільшого <clears throat> електронні видання показують посилання на оцей аналіз від так званого твіттера Нікола Інсайдер. І от трошки про цей Нікола Інсайдер. Нікола Інсайдер – це твіттер-аккаунт, який пов'язують з компанією Нікола. Я не розумію взагалі, чому на перших сторінках Хрома в найголовніших, найавторитетніших виданнях ми бачимо зараз посилання і на аналіз від Нікола Інсайдер, який пов'язаний з цією компанією. Нікола не пов'язана начебто з Тесла, тому що Тесла, вони навіть колись судилися, але тут все неоднозначно. Там Нікола, Тесла, дуже кайфово, вони всі названі. Нікола – це компанія, яка бралася колись зробити автомобіль, так само вантажівку на водневому двигуні. Але вони цього зробити не змогли. Їх спіткала невдача. Засновник Тревор Мілтон засуджений по трьох випадках шахрайства. Компанія Нікола була створена в 2014 році на гроші, які Тревор Мілтон виручив з двох попередніх шахрайських схем, двох попередніх своїх фірм, які повністю були шахрайськими. Після цього він заснував оцю компанію Нікола, яка також була визнана шахрайською. Яким чином вона досі продовжує існувати, я не розумію. Хто знає, поясніть, я не хочу на цьому зупинятися. Проблема в тому, що Тревор Мілтон Він засуджений злочинець. І ця компанія, вона не витримує ніякої критики. Вони брали автомобіль з неробочим двигуном, запускали його згори, після цього записували на відео, але ютубери помітили, що якась неправильно дорога, якось вона неправильно повернута, і дізналися, що насправді ця машина, вона їхала згори, і у неї не працював двигун. І це відомий факт. І, ну, після цього у компанії були дуже великі проблеми. От ми бачимо, що їхня капіталізація спочатку дуже сильно зростала, але от на даний момент вона нижче плінтуса, і я так розумію, що у компанії далі будуть проблеми. Твіттер, який пов'язаний з цією компанією. Я не кажу, що це Твіттер 100% їм належить, але він пов'язаний з цією компанією. Зараз всі посилаються на цей аналіз. І от в цьому аналізі вказано, що вантаж цих блоків разом з причепом має бути приблизно 25 тонн. Якщо ми віднімемо 25 тонн від 36 допустимих тонн, то на тягач залишається всього приблизно 11-12-13 тонн. Тобто тягач має важити 11-13 тонн. Це дуже мало для тягача, у якого має бути лише батарея приблизно вагою 17 тонн. Цей аналіз повна херня. Це неправда. У них не може бути таких даних. Її зняли десь на вулиці. Вона перевозила начебто бетонні блоки. Звідки, куди, ми не знаємо. Може, вона 5 метрів там їх кудись туди-сюди перевозила. Тому що це не було офіційно. Але вони на цьому теж, вони подивились на цю фотографію і також по ній почали робити якісь висновки, скільки важить оця вантажівка. Тобто, ну, такий аналіз просто, ну, я не можу без матюків говорити про те, чого вартий цей аналіз. І оце все на перших сторінках. Тобто, якщо ви думаєте, що тут написано тут щось, що оце дорожче, ніж за дизельну вантажівку, але Тесла каже, що її продукція може працювати на 20% ефективніше та може заощадити до 250 тисяч за мільйони миль. Повна херня. Повна. Я не знаю, чому, звідки така інформація, чим це підтверджено, неясно. Тобто, підсумовуючи, що ми маємо? Ми маємо неповну вантажівку Тесла, яка декларується як повна, яка переїхала з точки А в точку Б на одному заряді. Ми не знаємо, який вантаж вона перевезла. Це закрита чомусь інформація, хоча це цілком зрозуміло, що має бути відкрита інформація. Аналіз того, скільки може важити вантажівка і вантаж окремо, зроблений фірмою, яка зараз звинувачується в шахрайстві. І на цей аналіз посилаються всі головні електронні видання в інтернеті зараз. От що ми маємо в плані висвітлення цієї події. От така от ботва. Дякую всім. До побачення.